Як прикріпити холодильник до дверки, якщо він вбудований, а ви купили беушний і кріплення там не було? Ми купили холодильник висотою вісімдесят вісім сантиметрів без морозильної камери. Нам зручно тут тримати багато продуктів. От, він високий. І ми докупили ось ці кріплення, одне і друге, до дверей фасаду, щоб можна було зручно відкривати. Бачите, більш ніж на дев'яносто сантиметрів відкривається. От, нормально закривається. Холодильник <clears throat> зробили дверку практично до підлоги. І таким чином шукали і знайшли в інтернеті кріплення. Ось таке кріплення. Воно від холодильника Zanussi. Ну, воно підходить до практично всіх холодильників з таким е, типом кріплення. Їх тут було три. Два ми використали, одне лишили запасне. І тут, як ви бачите, ще є накладки, які, ну, нам не пригодилися, можливо, вам пригодяться. От. Де ми купили, я вам скину в описі посилання на інтернет-магазин.